Роль Польщі у безпекових гарантіях України, арешт танкерів тіньового флоту Росії та зростання інтересу до колишнього німецького нацистського концтабору у Польщі. Про це і більше за мить. США готують кримінальні обвинувачення проти екіпажу російського танкера тіньового флоту «Белла-один». Про це повідомила генеральна прокурорка США Памела Бонді у соцмережі Ікс. За її словами, Міністерство юстиції виконало ордер на арешт судна, яке перевозило нафту з Ірану та Венесуели в обхід американських санкцій. Під час операції екіпаж намагався уникнути затримання та не виконував накази берегової охорони США. У зв'язку з цим усіх причетних перевіряють і проти них порушують кримінальні справи. Нагадаю, сьомого січня танкер «Белла-один», який нині ходить під назвою «Марінера» і російським прапором, затримали у Північній Атлантиці за ордером Федерального суду США. Раніше судно вже визнавали причетним до порушення санкцій. У США також заявили, що контролюють рух інших танкерів російського тіньового флоту, щодо яких можливі аналогічні дії. Напередодні Росія відправила підводний човен і військові кораблі для супроводу танкера «Марінера». Речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук пояснив, які правові наслідки має супровід цивільного судна військовими кораблями. Про це він сказав у програмі «Український фокус. Ранок».
Взагалі, згідно міжнародного морського права, якщо судно супроводжується військовими, в принципі, будь-яке цивільне, воно втрачає імунітет цивільного судна. І фактично стає вже об'єктом, який може розглядати як якусь логістику або інфраструктуру військову. І у нас так само має з вами виникнути питання, а чому вони супроводжували саме це судно.
Більше подробиць про захоплення танкерів російського тіньового флоту читайте у розділі «Новини» на Слава ТВ. У дві тисячі двадцять п'ятому році музей на місці колишнього німецького нацистського концтабору Аушвіц-Біркенау відвідало майже два мільйони осіб. Це на сім відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це повідомила прес-служба музею. Близько двадцяти трьох відсотків відвідувачів були поляками, решта сімдесят сім – це іноземці. Найбільше гостей прибуло з Великої Британії, Італії, Іспанії, Німеччини, США, Франції, Чехії, Ізраїлю та Нідерландів. Окрім стандартних екскурсій, понад тридцять чотири тисячі людей взяли участь у конференціях, семінарах та навчальних програмах з додатковими освітніми заходами. Більшість учасників таких програм також були іноземцями. Загалом дев'ять із десяти відвідувачів обирали формат з екскурсоводом. Директор музею Пьотр Цівінський наголосив, що в умовах поширення дезінформації особливо важливо вивчати історію Аушвіца з професійним супроводом. Він також застеріг від фейкових фото та відео про Аушвіц і Голокост, створених штучним інтелектом, і закликав платформи, зокрема Facebook, обмежити їх розповсюдження. Більше про історію музею і місця пам'яті та причини збільшення інтересу до цієї теми читайте на Слава ТВ.
Британія та Франція готові надіслати до України до п'ятнадцяти тисяч військовослужбовців, повідомляє видання The Times. Порівняно невелика чисельність військ, і цього недостатньо, щоб змусити Путіна зупинитись. Про це в ефірі «Українського фокусу» сказав Олег Шамшур, дипломат, екс-посол України в США та Франції.
Продовження політичної підтримки України, це ми розуміємо, але це, ну, я б сказав так, мінімум, який може зробити Європа, певною мірою для самозаспокоєння, але разом з тим дуже тривожно, що зміщується парадигма. Раніше казали, двадцять другий, двадцять третій рік, той же Макрон і інші, і польські керівники, як ми можемо допустити, щоб Росія фактично була винагороджена за агресію, зберегла всі загарбання з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз всі вже це сприймають як звершений факт. Безумовно, це за Росію залишиться, просто зараз треба мінімізувати втрати і зробити е, такий вигляд, що Україна отримає якісь гарантії безпеки.
Більше про те, чи варто зустрічатися французькому президенту з Путіним та як зупинити кремлівського диктатора, читайте і дивіться у повній версії розмови з дипломатом на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.